Чоловік, якого учора доправили до лікарні після спроби самогубства під колесами потяга, близько другої ночі втік з палати. Про це нам повідомили в Сумській обласній лікарні, куди доставили чоловіка після пригоди для обстеження і лікування.
Був госпіталізований в торакальне відділення з переломами двох ребер, забоєм тазу, забоєм лівого стегна. Загальний стан середньої важкості і в стані алкогольного сп'яніння. Неадекватна поведінка, і через 2 години після чи як був госпіталізований, він самовільно покинув наше відділення, пояснюючи те, що він не буде лікуватись і треба йому додому.
Громадянин 1976 року народження, з його слів, він хотів сам покінчити життя самогубством. На щастя, невдало, полаялася із своєю співмешканкою і до того ж знаходилася в стані алкогольного сп'яніння.
Як повідомив Володимир Кузьменко, за статистикою поліції по області у 2017 році покінчило з життям 274 людини, минулого року 254, а в цьому 6. Нагадаю, учора близько 5:30 вечора до поліції надійшло повідомлення від працівників залізниці про те, що в районі Луки неподалік від медичного центру «Флоріс» під потяг Суми-Кириківка кинувся чоловік. Як все відбувалось далі з відео патрульної поліції.
Его надо вверх поднимать, а он придавлен как раз сейчас.
А ну, тут снігу багато під рукою у вас? У вас під рукою багато снігу?
Багато.
Да, давай. Екіпаж Рено, хто рядышком з Флорисом? Лопата надо. Ну попробуй витягни, можеш витягнеться.
Я вмираю за це.
Не вмираєш, терпи. Хватайте там, помагайте! Помагайте!
Все, хорошо, мужики, все.
Подивившись на чоловіка, було виявлено, що він затиснутий між рейками та поїздом. Було прийнято рішення, що його можливо витягнути лише тим способом, якщо ми відкидаємо певний шар снігу. За допомогою лопати відкидали сніг та витягнули чоловіка з-під потяга.